Мене затримали. Це було як? Я виходжу з дому і йду до автобусної зупинки. До мене під'їжджає так званий білий УАЗ «Патріот», з нього вилітають три чоловіка у повній амуніції, екіпіровані, в броніках, масках. На них не було ніяких знаків, які їх могли б якось розлічати. Тобто не було відомо, хто вони, росіяни чи не росіяни. У одного, я пам'ятаю, було написано позаду СВАП. Тобто, ну, якесь злочинне угруповання у військовій формі. Вони мене садять в цю машину, після цього мене починають, ну, до цього мене б'ють, після цього мене починають запитувати, чи знаю я за що затриманий. Я кажу: "Ні, це знімається все на камеру". І мені тут кажуть, що ми зараз їдемо до так званого Керченського управління Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ми приїжджаємо туди, а в мене вони в карманах знаходять якесь наркотичне речовину, тоді я ще не знала, що це таке, у різних згортках. Пізніше, як виявилося, це була марихуана. І те ж саме вони мені кладуть при обшуку вдома, вже безпосередньо на адресі, де я жила, у, що дуже смішно було, жовто-синій пакет. Там десь було цього наркотичного рідини чи речовини, я навіть не знаю. Грам 30, 20. Це все знімали так звані журналісти, яких я журналістами не вважаю, з телеканалу Крим 24, але потім, на жаль, це все не вийшло, тому що вони, я думаю, зрозуміли, яка це була тупа та глупа постанова. Мені загрожує приблизно, наскільки я пам'ятаю, 15 років. Що проти мене збуджена кримінальна справа по 207.3 пункту Карного кодексу Російської Федерації, дискредитація Збройних сил Російської Федерації, та що це дуже тяжкий злочин, він підпадає під серію терористичних злочинів.